Продовжуємо вивчати цикли. А цикли у нас є три. Перший ми вже розглянули. Він називається for. Другий називається while. Допоки або поки. Якось так. <laughs> І третій do. Do. While. Отож, цикл номер 2. While. Точніше, ось ця частина. Ось ця. Як він працює? Працює він наступним чином. For. Цей цикл ми навіть видаляти не будемо, лише змінимо наступне. Запишемо while. І так само в дужках має бути умова. Єдине, що у while потрібно все робити ось так. Зробимо лічильник, ініціалізуємо одразу. І допоки наш лічильник не буде більший за 10, ми лічильник будемо інкременувати. Запускаємо. Дивина. Як завжди, цей знак нас підводить. Робимо ось так.
Вуаля! Hello 10 разів. Що ми зробили? А зробили ми синтаксис такий. Поки while, тобто поки умова виконується, тобто true, цикл продовжує своє існування. Як тільки умова стане хибною, тобто false, ми одразу виходимо з циклу. Тут так само початок циклу, кінець. Зайшли в цикл раз, вивели hello, збільшили лічильник, тепер лічильник не 0, а вже 1. Ну, зробимо ще так, для наглядності. Щоб було більш зрозуміліше. Ось так, перший раз. Ну, спочатку у нас 0. Це так само може бути глобальною змінною, нема різниці, де вона знаходиться, аби була доступна просто до нашої умови, для нашої умови. Hello вивели раз, збільшили лічильник. Точніше, вивели hello, збільшили лічильник, вийшли з циклу. Ось тут. Знову зайшли, вивели hello, знову збільшили лічильник. Тепер 2. Так триває допоки, доти, допоки count не стане більше 10. Як тільки count стане більше 10, умова стане хибною і цикл припинить своє виконання. Ось і все. Такий нехитрий цикл. Аналогічно можемо записати вічний цикл, тобто умова true, можна написати цифру будь-яку, до речі. Але знову запускаємо на свій страх і ризик. О, там якесь велике число, закриваємо. Так само, якщо написати, поставити хибу, цикл взагалі не виконається. Тепер так само ми можемо з циклу зробимо ось так. Так само можемо із циклу виходити if count більше 5. Так само break. Так само, як і цикл for, ми виходимо з циклу while.
Як тільки count став більший 5, ми вийшли, тобто 6. Тепер, якщо більше рівне 5, перезапустимо. 5, вже не 6, тому що умова більше рівне 5. Отож, це все, що стосується циклу while. Тепер поглянемо, як працює інший цикл, створений на його основі, цикл do while. Чому три крапки? А по одній простій причині. While переноситься сюди, і тут ставиться do. Ніби все, але потрібно ставити крапку з комою. Ось такий в нього синтаксис. Тобто ось такий do. Блок відкривається, блок закривається, само собою можна блок залишити, але це лише якщо тут буде якась команда одна. А так, ось такий синтаксис. І тут умова, звичайно. Це ми не залишимо. І запускаємо. Запускаємо. Результат той самий. Але циклом do while користуються зазвичай за інших обставин. Різниця між while і do while в тому, що тут спочатку обов'язково виконується тіло циклу, а тоді перевіряється умова. Тобто обов'язково хоча б один раз цикл виконається, а тоді перевіриться умова. Зробимо таку річ. Зробимо таку річ. Введемо count. Це вже нам не потрібно. Count вводимо. Виводити не будемо. Break заберемо. Ми з циклу виходити передчасно не будемо. І тепер запускаємо. Вводимо count.
Напевно, ми забули про одну річ. Ні, знову. Ввели count, зайшли в тіло циклу. Нас просять: "Введіть count", ми вводимо 4. І оскільки count <clears throat> дорівнює 4, цикл продовжує своє виконання. Тобто ми знову зайшли в цикл. Якщо б count дорівнював 10, ми б з циклу вийшли. Вводимо знову якесь число. Знову. Знову. І тепер вводимо 10. Па-па. Цикл закрився. Погляньте на таке. Якщо ось ця умова виконується, цикл буде функціонувати. Тобто, якщо ми вводимо число більше 10, цикл працює і далі. <clears throat> А якщо ми введемо менше 10, навіть 9, цикл припинить свою роботу. Аналогічно, якщо ми змінимо знак на протилежний, і якщо поставимо знак дорівнює, цикл буде виконуватись в тому випадку, коли count дорівнює 10. 10, 10, 10. Будь-яке відмінне число від 10 припиняє роботу циклу. Це аналогічно. Зараз спробуємо. Тому що ми писали цикл while. До речі, ось так. Запис може бути аналогічний. Вводимо знову count, і якщо count більше рівне 10, робимо гальмо, виходимо. В цьому випадку, якщо count менше рівне 10, додамо true, правда, тобто цикл буде виконуватись постійно. Тобто ці два записи еквівалентні між собою. Ось цей і ось цей. Це можемо закоментувати і запустити.
Вводимо число менше 10. Ні, не менше 10. Менше. Все окей. Тільки вводимо число більше 10. Цикл припиняє роботу. Так само і ось тут. Вибір за вами. Лише слід пам'ятати, що цикл do має виконатись хоча б один раз. Тобто ось ця умова виконається, а тоді істинність цієї умови буде перевірятися. А тут ми просто обійшли іншим шляхом те ж саме. І тут також цикл виконується хоча б один раз. Вибір за вами. Краще користуватися цим. Цей запис трішки небезпечний, якщо тут не все в порядку. Отож, підсумок: ми розглянули три цикли. Вибір за вами. For просто писанини більше, але він інколи зручніший. Також цикл do, while, do, do while, while. Обирайте, який буде завгодно, який більш зручніше. І, до речі, в циклах також можна оголошувати змінні. Ну, зведемо змінну будь-яку. Ту ж R12. Закоментуємо. Наша програма, до речі, <laughs> одразу припинить своє існування. Програма одразу не припинила свою роботу, тому що ми зараз стоїмо тут і чекаємо, поки введеться count. Count вводимо нехай. А навіть 4 і все. З'явилась R, яка більше 10, цикл перервався. Так само можете викликати тут функції і тому подібне. Багато-багато чого робити з циклом. З циклами. До речі, ось будь-яке вікно працює по тому принципу. Ну так, будь-яка програма, написана під Windows, працює по тому принципу, що існує один цикл головний, в якому постійно оновлюється вікно. Ну, це так. На цьому з циклами завершуємо. До наступного заняття.